Елітна каста покупців, які ніколи, ні за що не скажуть, який у них бюджет. Вони будуть до останнього написувати, а може ще щось є, якесь трохи дешевше. А може, о, я ще ж не знав, що мені нитку треба, тоді, значить, ще дешевше. І таким чином можна продавати одну катушку за 500 гривень день, два, три, перефотографувати весь асортимент. І отак от просто займатися нічого не діланням, а просто переписуватися з Андрюшею, який не в курсі, що можна просто написати. Порадьте, будь ласка, катушку в межах 1000 гривень. Мені треба на щуку. Буду ловити спінінгом з тестом 5,20 довжиною 2,44. Ну блін, ну якось так. Ну чому так важко? Андрюша не один такий єдиний. Це половина покупців таким займається. Як ви, люди, цікаво купуєте автомобілі? Телефонуєте десь на якісь площадки і говорите: о, чуєте? А яка у вас машина їде швидко? Чи як ви купуєте? Вам пропонують Lamborghini, а ви такі: о, 120 тисяч доларів. Ні, не буду брати. Ще похожу, подивлюсь. Просто фейспалм.